Після 1945 року радянська влада прийшла в Закарпаття не лише з дорогами і школами. Вона принесла свої закони, прапори і страхи. Москва хотіла змінити людей, зробити з горян правильних радянських громадян. Але закарпатців не перепишеш під лінійку. Кожне село тут як маленька держава, зі своїм діалектом, звичаями, вірою і впертістю. Жодна імперія ще не змогла це змінити. Радянська влада закривала церкви, особливо били по греко-католиках. Це була віра, що тримала народ разом. Священників арештовували, відправляли в Сибір. Але люди не перестали молитися. Молились по хатах, у лісах, біля джерел, тихо, щоб ніхто не чув. Бо віра для закарпатця – це не політика, а частина душі. Радянська влада намагалася забрати мову. В школах за «по-нашому» сварили, в документах записували «русин», «совєтський», «українець», як заманеться. Але в горах діти все одно казали: «Йди сюди, бо я тя чекав». Бо мову не навчиш, її треба відчути. Навіть коли прийшли колгоспи, люди втратили землю, яку обробляли поколіннями, але вони залишались господарями, бо землю можна відібрати, а гірську гідність – ніколи. Закарпатці жили по правилах, але в серці завжди мали своє. Працювали на заводах, а після роботи садили виноград, будували хати, співали, варили вино і жартували. Сміх тут завжди був зброєю проти страху. Кажуть, у ті часи закарпатці навчилися найважливішого – жити так, щоб залишитись собою. Система змінювала людей по всьому Союзу, але в Карпатах вона зламалася об характер. Цей край не підкорюється, його можна захопити, але не можна перевиховати. Закарпатці приймали зміни зовні, але в душі залишались вільними. Сьогодні, коли дивишся на старі фото, бачиш ті самі очі, ті самі усмішки, відчуваєш, що все минуло, а закарпатський дух залишився. Бо можна зруйнувати імперії, але неможливо зламати народ, який живе серцем, що б'ється разом із горами.